Вітаю вас, дорогі друзі! І хотів би розпочати з питання для кожного з вас. А чи любите ви читати книги? Я особисто дуже люблю читати. І зараз, коли деякий час проводжу в автомобілі, я завжди стараюся слухати аудіокниги, навіть тоді, коли немає можливості читати. Але все ж таки, як я полюбив читати книги. Одного разу один товариш мій подарував мені книгу. І він каже, це дитяча книга, яку ти, напевно, читав колись, коли був в школі. Це були вже студентські роки. І я пам'ятаю, що коли я відкрив її, я захопився. Я, повертаючись додому, хотів ще більше і більше її читати. І кожного вечора, втомлений, невтомлений, я проводив дуже багато часу для того, щоб прочитати все ж її до кінця. В середньому за вечір я читав сто сторінок і не міг зупинитися, я хотів далі рухатися, і мені було цікаво, чим все закінчиться. Але що найцікавіше в книзі було, це завершення. І мій товариш мені каже, не відкривай останню сторінку, не читай закінчення, якщо прочитаєш, я з тобою розмовляти не буду. Ну, як ви думаєте? Ну, вирішилося все так. Два тижні він зі мною не розмовляв, тому що дійсно я відкрив останню сторінку. І вже не було тих емоцій, тому що в книзі найочікуваніша частина – це закінчення сюжету. І питання задаємося, а що буде далі? Чи буде продовження цієї книги? І особливим чином перед письменником стоїть непросте завдання – створення цікавої кінцівки. Щоб вона не була заплутаною або щоб вона була логічною. Він має підвести якусь послідовність зробити. І насправді я думав, що це дуже легко. Але коли я спробував себе в ролі письменника, в мене нічого не вийшло, а просто перевів дуже багато паперу, тому що я хотів, як в старі добрі часи, писати від руки. І другий момент, я не знав все ж таки, що є і існує так багато правил. І найбільше правил все ж таки для закінчення. Є дуже багато критеріїв для кінцівок. Це можуть бути книги, наприклад, без нульового ефекту. Або банальні, штам... штамповані, як їх називають. Тому що це книги, які логічно і завершуються логічно. Вони можуть закінчуватися нагородою, наприклад, розгадкою якоїсь таємниці або оцінкою, або закритою частиною чи умовами.
Але письменники зазвичай використовують наступні прийоми. Вони ставлять в кінці якусь цитату або дуже гарний монолог героя. Такі кінцівки вважаються дуже цікавими. Заклик до мобілізації. Знаєте, оці мотиваційні книги, після завершення яких хочеться піднятися та щось робити. Або все закінчується романтичною чудовою поезією. Або важливим висновком, після якого ти, відкриваючи сторінку вже безпосередньо свого життя, кажеш: коли ж я зможу почати змінювати своє життя? Я пропоную вам зараз згадати вашу улюблену книгу. Згадайте кінцівку. Вона для вас дуже важлива чи ні? Сьогодні я хотів би з вами разом відкрити книгу книг і подивитися по-інакшому, з іншої сторони, на останні слова з Біблії. Чи ми пам'ятаємо їх? Чи ми знаємо, що там записано? Чи ми можемо з певністю сказати, що е, ці слова для нас важливі? І чи дійсно в цій книзі, в Біблії, ми знаходимо ці прийоми ідеальних кінцівок? Давайте поглянемо разом. Отже, давайте прочитаємо Об'явлення, двадцять другий розділ, і будемо читати шістнадцятий текст. І тут записано: «Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання, досвітня». Що ми читаємо в цьому першому вірші? Останні слова Біблії ми читаємо, що це слова Христа, свідчення Його. А що таке свідчення? Що таке свідчення Христа? І що воно нам може відкрити? Давайте поглянемо з вами на Євангеліє від Івана, п'ятий розділ і тридцять дев'ятий вірш. Та прочитаємо, щоб розуміти, що Біблія сама себе тлумачила. Отже, п'ятий розділ і тридцять дев'ятий вірш каже: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Отже, свідчення в церквах – це свідчення Ісуса Христа. Що таке свідчення? Про що свідчить Біблія? Біблія свідчить нам про життя Христа. Отже, це такий меседж, це таке послання до Його церкви. Пропоную вам, щоб ми могли застосувати ці останні слова Христа сьогодні для кожного з нас. І це дуже-дуже важливо. Але сьогодні ми зробимо щось незвичне. Ми почнемо читати з кінця, рухаючись до шістнадцятого тексту. Ми розпочнемо з останнього тексту, чим завершується повністю вся Біблія. І подивимося на головні ідеї та концепцію.
Отже, двадцять перший вірш каже: «Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь». Це були звичні слова для того часу, для того, щоб зобразити те благословіння або прощання, яким зазвичай люди висловлювалися. Дуже цікаво, що в п'ятнадцяти з двадцяти семи книг Нового Заповіту саме є таке завершення. Що ж означає благодать Господа Ісуса? Це Його блага любов, дар спасіння, що рятує любов. Бог відкрив свою благодать через Христа. Любов Бога Отця відображена в останньому тексті. Це дуже дивовижно, коли ми бачимо, що Він це висловлює як побажання для кожного з нас. Христос не каже, що просто буде нехай моя воля з вами чи моя благодать, а Він висловлює, що це Його бажання про нас. Бажання, щоб в кожному з нас, щоб в наших життях була Його благодать, щоб благодать Ісуса була з нами. Але будемо рухатися далі. Друга частина двадцятого вірша. Але я попрошу вас, щоб ми зараз саме прочитали другу частину двадцятого вірша. Тут написано наступне. Так, незабаром приходжу. І далі ми читаємо «Амінь. Так, прийди, Господь Ісус». Оця друга частина «Амінь. Так, прийди, Господь Ісус» дуже важлива. Якою структурою вона відображається для кожного з вас? Я впевнений, кожен з вас десь на підсвідомості розуміє, що це як коротка молитва. Дуже лаконічна, але дуже точна молитва. Чи не є дивом, що Біблія закінчується з молитвою? Що за дивовижна молитва? Прийди, Господь Ісус. Ми можемо її по-іншому висловити як «перебувай зі мною, не залишай мене». Ця молитва, вона радикальна, тому що вона запрошує Бога втрутитися в історію, змінити історію, зупинити історію, почати нове майбутнє. Такою молитвою ми просимо швидкого закінчення всього, і щоб Христос швидше закінчив з усім і повернувся. Яким бажанням мого серця є великим, щоб кожен з нас міг молитися такою молитвою. Швидкою, лаконічною, але яка має в собі величезну глибину. Прийди, Господь Ісус. Але початок двадцятого текста ще цікавіше. Давайте його поглянемо. Каже, той, хто свідчить це. Хто свідчить? Свідчення – це свідчення Ісуса Христа. Він каже, так, незабаром приходжу. І дивіться цікавий момент. Тут не вказано, можливо, прийду. Уявіть собі, що е, батько каже своєму синові, Ми в понеділок підемо купувати тобі велосипед. Що це, обіцянка чи твердження? Я впевнений, це більше схоже на обіт... на обіцянку. Батько пообіцяв синові, що купить йому велосипед. Але в понеділок зламалася машина та потрібно її полагодити якнайшвидше. Або вона не заводиться, потрібно замінити акумулятор. І батько каже: вибач, сину, але велосипед буде в наступному місяці. І це обітниця, яка не справдилася. Син розчарований. Твердження було б, якби батько сказав: сину, збирайся, ми їдемо купувати тобі велосипед. Що в цій ситуації ми бачимо? Як Бог? Він обіцяє чи стверджує? Він не каже «я прийду». Він каже «так, незабаром приходжу». Оце саме звернення «приходжу» вказує на те, що це твердження, що це не припущення, він сто відсотків прийде. І після цього лунає молитва. Прийди, Господь Ісус. Наскільки цікаво дивитися на це все. Те, що ми читали в шістнадцятому тексті. Свідчення Христа. Той, хто засвідчує, каже нам: я стою вже тут. Я незабаром приходжу. Пам'ятай про це, не, не думай, що до цього моменту ще багато в тебе часу. Часу залишилося обмаль. Я скоро прийду. І, звісно ж, я хочу, щоб на ці слова кожен з нас міг відповісти. Прийди, Господь Ісус. Але будемо рухатися далі. І я пропоную вам повернутися ще раніше і будемо читати вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в книзі цій. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Дорогі друзі, ці тексти стоять тут не випадково. І не випадково після тільки них йде мова про другий прихід Ісуса Христа.
Я пропоную вам не робити Біблію зручною, зручною для себе. Інколи ми її модернізуємо або змінюємо для того, щоб нам було зручно. Якщо ми хочемо зустрічати Його в другому приході, Його, коли Він буде повертатися, нам потрібно вивчати глибини Його слова. Якщо ми хочемо рухатися в правильному напрямку, нам потрібно постійно досліджувати і жити по Біблії. Ми повинні бути керовані нею, щоб в свою чергу послання Христа могло відобразитися в моєму житті. Якщо ми хочемо бути керовані Богом, нам потрібно вивчати Його Слово, не намагаючись його змінити. Коли, наприклад, ми сьогодні читаємо за суботній день, ми повинні пам'ятати, що якщо записано, щоб святкувати суботу, ми не повинні знаходити зручний момент, чи ми не повинні думати, що цей вірш мені не підходить, або ця заповідь мені не корисна. Я люблю жадати те, що має мій ближній. А чому ні? Або мені подобається, е, можливо, красти. Або не поважати своїх батьків. Дорогі друзі, Біблія дуже чітка. Тому велике прохання, давайте будемо приймати її такою, яка вона є. Приймаючи все, кожну кому, кожен вираз і кожну істину. І дивіться, як цікаво, Біблія закінчується важливістю Святого Письма. Важливість Святого Письма. Обітниця Божа, молитва і благословіння. Але все ж таки, повертаючись до цих текстів, це соло скриптура. Біблія спонукала людей до вивчення. У витоків реформації стояла Біблія. На початку церкви адвентистів сьомого дня стояла Біблія. Коли вони разом сідали, вивчали книгу Даниїла, пророцтва, для того, щоб зрозуміти, що ж буде далі. І чи все ж таки розпочався суд? Сьогодні, якщо ми хочемо зберегти єдність, віру, сім'ю, стосунки, нам потрібна Біблія. Для того, щоб підготуватися самому і допомогти підготуватися оточуючим, нам потрібна сьогодні Біблія. Це дуже важливо, дорогі друзі. Пам'ятайте про це. Але давайте будемо рухатися далі. сімнадцятий текст. І тут вказано. А дух і наречена кажуть: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром.
Дивовижно, Біблія закінчується ще й місією. Ми дивимося, що контекст послання і закінчення Біблії однаковий у всіх текстах. Воно пронизане місією. А що є місія для церкви? У цьому тексті не тільки запрошення до місії, але є дуже важливих три уроки, які я хотів би сьогодні розглянути разом з вами. І отже, перший урок, який ми поглянемо. Він починається з самого початку цього тексту. А дух. Отже, про якого духа тут говориться? Тут говориться про Святого Духа. Місія не може бути виконана без присутності Святого Духа. Якщо не буде присутності Святого Духа, все, можемо завершувати. Тому що е, перехід людини е, до пізнання Бога проходить деякі етапи. І ми повинні розуміти, що коли людина пізнає Бога, це не ось такий момент. Це не просто ось так е, пальцями можна класнути і все сталося. Ні. Це етапи. Проголошення спочатку, потім заклик, покаяння, перетворення, освячення або виправдання. І пам'ятаючи про це, давайте подумаємо, які етапи можемо зробити ми. Ми можемо проголосити. Так, звісно, ми можемо розповісти людям про Біблію. Ми можемо зробити заклик. Звісно. Але чи можемо ми спонукати до каяття людини? Чи ми можемо змінити людину? Або чи ми можемо виправдати людину? Ні. Дорогі друзі, це робота Святого Духа. Святий Дух має лежати в основі всього. Але давайте будемо рухатися далі. Другий урок, який би я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули. Тут говориться, а дух і наречена кажуть. Що символізує наречену в Біблії? Ми знаємо, що це символ його церкви. Без людського інструменту дуже важко буде здійснити місію. Вся Біблія написана виключно за допомогою людського інструменту. Місія не існує без Святого Духа, але він хоче використовувати свою церкву на виконання цієї місії. Церква за задумом Божим покликана співпрацювати з ним у справі спасіння людей. Вона створена для служіння, і її завдання – нести Євангеліє світу. Церква, можливо так сказати, це агенція Божа для здійснення його місії. Місія – це подарунок Бога його церкві. Це шлях для змінення і роботи Його церкви. Це, можливо так сказати, фізичні вправи і тренування для Його церкви. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви, зараз, напевно, звернення буде до водіїв, якщо ви дуже довго їздите на автомобілі або постійно лише на автомобілі, а потім вас запрошують прогулятися, десь пройтися близько чотирьох-шести кілометрів. Для людини, яка ходить щоденно, це буде легко. Водій, який постійно їде за кермом, йому вже буде дискомфортно, десь приблизно на другому-третьому кілометрі. Або він пройде шість і потім прийде та зляже. Так само і виходить в нашому житті. Якщо ми лише молимося, думаємо, що Бог має приводити людей, так не буде. Ми маємо також вкладати свої зусилля, тому що ми є помічниками в цій справі. Ми є агенцією Божою на цій землі. Але давайте будемо дивитися далі. І дух і наречена кажуть. Що ж вони кажуть? Прийди. І хто чує, нехай каже «прийди». Хто ще запрошений для того, щоб проголошувати цю звістку? Кожен, хто чує. Отже, інколи нам здається, що це завдання проголошення звістки – це всього-навсього для керівників церкви. Але це неправда. Цей текст говорить набагато більше. І хоч і був він написаний дев'ятнадцять століть тому, відкривається нам принцип успішної місії. Якщо є вплив Святого Духа і його агенція готова до роботи, в цьому випадку нам відкривається, що ця агенція складається не з докторів богослів'я або ж з пасторів лише, або пресвітерів, але з будь-якого, хто чує і вірить. Кожен віруючий сьогодні повинен харчуватися Словом Божим, дихати молитвою і відносинами з Богом, і приводити людей до Христа, як фізичні вправи. Сьогоднішня статистика по хрещенням повідомляє нам, що вісімдесят п'ять відсотків всіх нових людей в церкві приходять через дружбу, через дружні стосунки. Це, напевно, нас повинно трішки сколихнути. Святий Дух готовий керувати своєю церквою. Він готовий допомагати. Але нам потрібно працювати. Святий Дух надихає. Церква або керівництво планує, проводить тренінги для нас, проводить якісь програми, але вірні члени церкви – це інструмент і уста, використовувані Святим Духом, щоб запрошувати інших слідувати за Христом. Це послання Ісуса, яке, по суті, концентрується на місії і для чого вона нам дана. На місія для дана для того, щоб спонукати людей до вивчення Його Слова, щоб спонукати людей, для того, щоб вони поглиблювалися в Його Святе Письмо. Крім цього, вивчаючи Слово, Христос нам залишає обітницю. Незабаром, Він каже, приходжу. В свою чергу, кожен з нас повинен сказати в своєму серці: «Гряди, Господь Ісус». Нехай ця молитва сьогодні лунає в кожному з вас. Нехай ця молитва сьогодні зривається з наших вуст. Та нехай Господь скоріш прийде. На завершення хотілося би сказати: благодать Господа Ісуса з усіма нами. Амінь. Давайте помолимось разом, щоб в нашому житті ми могли сказати: Господи, гряди скоріше. Господи, в кінці Біблії зосереджена ідеальна кінцівка любої книги, тому що там є суть всієї Біблії. Там є заклик до вивчення цього святого Слова. Є вістка про те, що ти скоро прийдеш. І, звісно ж, твоє благословіння. Давайте помолимося. Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день. Дякуємо за Тобі за те, що Ти так турбуєшся про нас і даруєш нам дійсно багато благословінь. Особливим чином я прошу Тебе, надихай нас. Надихай нас сьогодні і допоможи, щоб ми пам'ятали, що навіть на останніх сторінках Ти сконцентрував увагу своєї церкви до місії, для чого вона потрібна. Для того, щоб надихнути до вивчення Слова і підготувати себе до другого приходу. Господи, скоріше прийди, а ми чекаємо на Тебе. Амінь. Дорогі друзі, не зволікайте. Господь сьогодні закликає кожного з вас і мріє про те, щоб ви прийшли до Нього. Давайте будемо мріяти про Його другий прихід. І до скорих нових зустрічей.